Я прочитаю текст, про який сьогодні вже згадували. Євангелія від Іоанна, двадцятий розділ. Спочатку прочитаю з двадцять четвертого вірша і нижче, потім трошечки вище знову вернемося. Якраз згадували сьогодні за Хому. Хома, Фома, Тома. Да, три імені, які сьогодні звучать по-різному. А Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм: коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу від цвяшної рани, і свої руки не вкладу до боку його, не ввірую. За вісім же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: мир вам. Потім каже Хомі: простягни свого пальця, та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тому увірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і увірували. Друзі, хотів звернути увагу на такому слові в двадцять п'ятому вірші, коли Хомі сказали, ми бачили Господа, він відказав, коли на руках його знаку не побачив від цвяхів. Або коли не побачив в ребрах його знаку від списа. Друзі, я подумав над тим, а взагалі слово знак або значення слова знак, коли ми читаємо в Біблії, про що він говорить? Про що говорять знаки? Знаєте, в словничку таке означення вичитав, верніше в енциклопедії, мабуть, правильніше сказати. Що таке знак? Знак стосується предмета, дії, явища, які вказують на щось, чи є передвістям чогось. Знак може служити доказом достовірності чого-небудь, підтверджувати чиїсь повноваження, застерігати від небезпеки або скеровувати людину на мудрий шлях, або на правильне рішення мудре. Мабуть, ми з вами згадаємо, що в Біблії перві знаки, які були, які Бог дав перві знаки, хто скаже? От саме творіння, Бог дає знаки.
Два знака допомагають. Сонце, да, небесні світила він створив два, да, і написано, вони будуть знаками для вас. Знаками, щоб ви рахували часи, пам'ятаєте, роки. Також вони будуть відділяти день від ночі. Це знаки для вас. Це перше, мабуть, про що ми читаємо в Біблії. І ці знаки, вони про що ще говорили, друзі? Не тільки про вимір часу, а вони свідчили про існування Бога і про Його велич, про Його всемогутність, про Його рису характеру або риси характеру Його. Єремія писав в свій час, там в десятому розділі, про те, що люди або народи, вони лякались небесних знаків. Мабуть, да, коли займалися різними астрологією, там, різними чародійством, вони боялися різних знаків на небі. Ми знаємо, що в Біблії дуже багато, коли написано Бог Отець, Він давав знаки на підтвердження правдивості і надійності Його слів. Як часто в Біблії ми про це також, друзі, знаходимо. Особливо, я пам'ятаю, і ви згадуєте, коли Бог давав такі знаки через пророків, які говорили про суд, про осудження народу. Коли Єремія говорив про те, що настане час, коли прийдуть вороги, і ви будете навіть мови їхньої не знати, пам'ятаєте, вони не будуть нікого милувати, щадити, не будуть прислухатися ні до дітей, ні до старих людей, а будуть всіх знищувати. І каже, це для вас буде знак, що Бог говорив через пророка, через те, що вони послухались. Коли вже навіть забрали в полон, і коли Єремія залишився залишком, пам'ятаєте, питають, скажи, що від Бога за слово, і ми послухаємо. І Бог сказав, вертайтесь назад, я вас буду оберігати. Ні. Вони сказали, ми підемо до Єгипту. І пам'ятаєте, знову Бог говорить через пророка Єремію і каже, ось вам буде знак, ви підете в Єгипет, але я вас там знайду. Я ради вас, через вашу таку впертість, неслухняність, я пошлю військо проти єгипетського фараона, для того, щоб вас там же ж покарати. І потім він каже, буде знак для вас. Ви вернетесь колись назад, але дуже мало вас залишиться. І таких знаків, брати і сестри, дуже багато відносно Ілія, його родини, пам'ятаєте, було багато сказано таких, ну, пророцтв і знаків певні, які Бог теж показував. Але ми знаємо, друзі, коли Бог і давав знаки, навпаки, щоб підтримати, знаєте, тих, до кого Він звертався. Ми знаємо, коли Він давав знаки е, колись для Єзекії, да, коли хворів тяжко і казав: Господи, звідки я буду знати, що Ти вилікуєш, я знову піду да, в храм і буду молитись і служити Тобі. І Господь дає йому знак, а в нього там було, пам'ятаєте, сонячний такий годинник. І він каже: зроби, щоб спочатку вперед, да, а потім назад, щоб вернувся годинник на десять ступенів. І це був знак для нього, що він одужає. Так Бог підтверджував свої слова. Та ми пам'ятаємо навіть в Новому Заповіті, який знак був даний, да, одному священнику, який не повірив, да, і був даний знак: ти будеш мовчати до того часу, поки не здійсниться те, про що тобі було сказано. І багато інших знаків для того, щоб призвати людей на служіння, щоб зміцнити їхню віру. Господь давав Гедеону, пам'ятаєте, скільки разів він просив знаки, коли розкладав і шерсть. І також були знаки для Мойсея, Бог призивав, певні знаки для інших пророків на служіння. Та навіть Саула, коли вибирав на царя, там був теж певний знак, каже, от ці три знаки здійсняться, все, наповнися Духом Святим і роби, що хочеш. І далі, і далі, друзі, навіть уже в Новому Заповіті говориться про те, що ознаки навіть апостола, каже Павло, виявились в терпінні усяким, у ознаках, у чудах. І про це також говориться. Ми знаємо, що водії всі знають, що є знаки, да? Для водіїв вони теж діляться на різні категорії. Є знаки заборонні, є знаки попереджувальні, а є знаки і інформаційно-вказівні. Да? І от Господь, Він теж буває щось говорить через свої знаки і теж говорить, як в свій час говорив додому Ізраїля, знаки, які щось визначали, там в них були, пам'ятаєте, прапори, на прапорах знаки були належності до роду, до коліна. І це теж було важливо для того, щоб був певний порядок, да, от, і в служінні, в народі Божому. Цікаво, що на цих отаких певних речах був вихований взагалі ізраїльський народ. І коли Ісус Христос уже проповідував на землі, був на служінні, часто е, зверхники ізраїльського народу, вони просили від Ісуса Христа знаків, пам'ятаєте? Дай нам знак, да? Тому що ми знаємо, там Даніїла, в пророків сказано, що якщо Месія, то він має з'явитися, да? З неба, з певною силою, знаками. А хто ти такий? Дай нам знак з неба. Але пам'ятаєте, що говорив Христос? Да не буде вам знаку, крім знаку пророка Йони. Бо як Йона був дав череві риби великої три дня, три ночі, так Син людський буде.
І це все говорилося про певні напрямки людей, щоб людей до чого призвати, людям щось показати. Я скажу, друзі, що коли я читав цей текст і подумав, а взагалі, коли Ісус Христос воскрешав людей або ісціляв людей, як ви думаєте, знаки від того, що вони були хворі, або знаки від того, що вони були мертві, від якоїсь хвороби, вони залишались після Воскресіння чи після зцілення? Ви ніколи не думали над цим? Ну от уявіть, сліпонароджений. Христос ісціляє його, і в нього знак. Він косий на очі або очами, да, трошки сіпається. Ви уявляєте собі таку картину? Христос ісцелив і щось там сіпається. Або десь дивляться так очі. Ні, ну справді, як ви думаєте? Я думаю, такого бути не могло, правда? Ну я думаю, він воскресив сина Наїнської вдови, я не думаю, що там залишилось щось від тої хвороби, якою він помер, правда? Як він... Або доньку Яїра. Я, я згадую за Лазаря, Лазар вийшов пелена. Ну це було, мабуть, свідчення, да, що він ну, помер все-таки, да? Цікаво, Ісус Христос воскрес, да ще й, дивіться, в новому прославленому тілі. Це взагалі неймовірно. Нове тіло прославлене, про яке брат говорить, от нові тіла. І тут Ісус Христос заходить до учнів перед цим, да, от, я сказав вище, прочитаю трошки. Він дев'ятнадцятий вірш, того дня першого в тижні, коли вечір настав і двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині і промовляє до них: мир вам! І сказавши оце, показав він, дивіться їм, руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Друзі, ново Ісус воскрес в новому прославленому тілі. І Він приходить і каже, подивіться, ось знаки. Як у воскресшому тілі взагалі мають бути якісь знаки, брати і сестри? Але в даному випадку Христос навіть в новому тілі приходить і каже, ось вам знак. Я думаю, ці знаки, брати і сестри, вони так само, як і всі знаки, про які згадував, і, і ще про які не згадував, вони всі для людей. Тому що люди живуть в немощах і в невірстві. В невірстві живуть.
Уявляєте собі, а чому Ісус не постукав у двері, коли вони замкнені були? Ви не думали ніколи?
Могли не відкрити.
Та більшість того, що зробили вид, що там взагалі нікого немає, да? Мовчали, як миші.
Петро як стукав і то.
І то злякалися, да. Кажуть, думали, що це хто? Привід, уявляєте, да, їм двері не відкрили, побігла служа, служниця. Брати і сестри, це все людські страхи, людські тривоги, немощі. І тому прийшлось в новому воскреслому тілі Господу показати, да? Там прийшлось взяти стільник медовий, да? Вкушати їсти, там може у вас ще щось є, давайте я спробую, покажу вам, що я не привід. Друзі, я собі думаю, а що недостатньо було, вони ж його знали, він же явився в тому ж самому образ, той самий. Хіба недостатньо було цього? Що він у сяйві своєї слави явився, прийшов, і їм недостатньо було повірити? Ні, брати, це недостатньо. Їм треба було знаки, їм треба були знаки від ран, які заподіяли йому, що його не підмінили, що це не хтось інший. Йому приходиться проходити через стіни в прославленому тілі і, уявляєте собі, ще й рани показувати на тілі своєму. І тут він говорить не просто, дивіться, це все поєднані знаки із висловом таким, або як вітали один одного мир вам. Пам'ятаєте, Ісус учив учнів, коли посилав на проповідь і казав, будете казати мир вам. Кому будете казати мир вам? Та невіруючим людям будете казати мир. І ми про це вже говорили, що Ісус прийшов до невіруючих і каже мир вам. Віруючим, мабуть, по-іншому сказав. А до невіруючих мир вам. А чому мир вам? Та тому що страх, та тому що тривога, та тому що Христос сказав, що я даю вам, Він перед цим, пам'ятаєте, Іоанна попереджував, я віду, піду від вас, але я даю вам мир свій, зберігайте його. Я даю не так, як цей світ тимчасово, я вам даю постійно. Мир мій, тобто спокій мій, майте його. Не тривожиться хай душа ваша. А тут всі в тривозі. І така, такі обставини, що Христос після цього показав все, потім говорить знову, мир вам, двадцять перший вірш. Зверніть увагу, якщо ви отримали мир, Христос далі що каже? Наступна дія, яка Він призиває на служіння. Тільки після цього Він каже, Дихнув, говорить до них, прийдіть, прийміть Духа Святого. І далі, кому гріхи простите, простяться, кому затримаєте, затримуються. Зверніть увагу, друзі, що без миру, без спокою ви нічого не зможете робити. Зверніть увагу, без віри, тобто в моє воскресіння, через рани мої, ви не зможете мати спокій, а значить, ви не будете наповнені духом, ви не будете мати сили робити те, до чого я вас призвав. Цікаво, що коли подивитися, брати і сестри, от текст, коли Ісус призивав, да, учнів своїх, призивав на служіння, як і в Матвія, мабуть, так і сказано було і в другого євангеліста, то було сказано цікаво про те, що коли він послав, він говорив ті ж самі слова, будете казати мир, якщо прийму, то мир залишиться, да, якщо ні, то ноги втрусите. Але цікаво, що в одному з місць Ісус Христос дуже так, знаєте, важливо попередив і помітив про те, що буде така проблема, теж важлива проблема, що з одного боку я вам, каже, даю силу, з одного боку він каже, я вам даю силу. Він попереджує, що ви будете мати владу, пам'ятаєте, над хворобами, над демонами. Взагалі, в другому місці каже, вас поведуть до царів, поведуть до влад, да, ви будете мати силу. Коли він говорить за останній вже час, от в других євангелістів, я в Євангеліста Луки узяв, коли він говорить за спустошення, які будуть, буде говорити за знаки, які будуть на сонці, на місяці. І написано тривога людей на землі, збентеження від шуму моря та хвиль. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І каже, тоді побачать Сина Людського. Він говорить, я вам кажу за ознаки останнього часу, і попереджує, да, дає попереджувальні знаки, щоб ви не, не охололи, щоб ви не були заклопотані. І ще в одному місці він говорить дуже важливу річ, таку, що тут вище, що коли будуть розрухи, да, війни, землетруси, не лякайтесь, бо це має статись. І я коли читаю, з одного боку Ісус дає силу, А з другого боку Він каже, чуєте, але і вас будуть віддавати на суди, вас будуть вести, деякі з вас навіть сказано загинуть, а хтось, а далі каже, і волосина не впаде, да, з вашої голови. І тут поєднується ця річ, брати і сестри, що коли людина має віру в Христа Воскресіння, вона буде наповнена Духом Святим, вона буде мати силу свідчити, да? Свідчити на різних, в різних місцях, написано, куди вас не поведуть, або куди не треба буде вам йти. Да? Друзі, сьогодні ми живемо в такий час, коли дуже багато тривоги. Дуже багато тривоги, то хвороби, то війна йде, рідні там на війні, або десь в гарячих місцях, хвилювання, переживання. Я навіть бачу щось схоже до того, коли Христос помер, дивіться, який страх, поховалися. Ми читаємо часто, що чоловіки ховалися більше, ніж жінки. Чому, брати і сестри? Чоловіки, мабуть, ловили більше. Сьогодні чоловіки більш ховаються, більше їм страшніше. Ті, хто вже були, проходили, да, в Т Ц К, В Л К, вони бачили і знають, яка обстановка. І я думаю, що всі, хто там був, не сильно вони там проповідували. Я так думаю, не знаю, можете братів перепитати, чи сильно там хтось проповідував. Відчуття не тої, не тої обстановки. Ну це було чуть-чуть раніше, а буде зараз що? А зараз уже ми знаємо, що сьогодні у нас тривоги, у нас кожне повідомлення приходять, того забрали, того забрали, того не знають де забрали, куди забрали. Моліться, пишіть, дзвоніть, не будьте байдужими. Страхи. Сьогодні багато хто ще не був там, думає, щось прийде число сімнадцяте, вісімнадцяте, що будемо робити? Кожного ранку прокидається, куди йти, куди їхати. Куди йти, куди їхати. Це тривоги, брати і сестри, це страхи, які сьогодні притаманні нам. Нам, віруючим людям, невіруючим то зрозуміло. Але ж і нам, віруючим, що робити з цим всім, друзі? А має бути впереді щось, да? І ми бачимо, чим далі, чим важче і якось тривожніше. Але якраз, я думаю, слова Ісуса Христа, вони сьогодні для нас важливі, що ми зрозуміли, що сьогодні Він хоче нам сказати за свої знаки, які показує нам, як сказав от і Фомі, що не будь невіруючим, а будь віруючим. І цікаво, що Христос сказав такі слова, дивіться. Ти побачив і повірив. Христос не сказав, ти побачив, вклав руки в свої рани мої і повірив. Бо такого не було, правда? Але Хома сказав, я хочу вкласти, я хочу пощупати. І сьогодні стоїть питання, брати і сестри, для нас рани Ісуса Христа являються знаками, які мають спонукати нас до віри, до наповнення Духом Святим і до сили бути свідками Христом навіть в цей час, який ми живемо. Я кожного разу згадую і думаю, дії святих апостолів Павло в Ареопазі говорить, Бог призначив час і місце проживання для кожної людини на землі. Сьогодні Бог дав нам час жити в це, саме тут, в цьому місці, да, друзі? А що це значить? Це значить, треба сховатись за багатьма замками і чекати, що буде далі. Чи це щось інше? Коли Христос каже, не бійтесь, не тривожтесь, я буду з вами. Я скажу вам і наповню духом, що вам говорити, в якому місці. Друзі, я про це кажу, тому що і в мене це тривога. Тому це мене спонукає про це говорити. Хоча за складом свого характеру тривога постійно і дуже часто, мабуть, і з самої юності. А сьогодні особливо за все, куди не кинься. І там тривожно, і там хвилювання, і там труднощі, але я кажу, читаю ці слова, тому що Христос хоче зміцнити мене, мою віру в те, що Христос воскрес. Він покаже свої рани, друзі, для мене, для вас, щоб ми зміцнилися в вірі, зміцнилися в благодаті Христовій і сказали: Господи, да буде воля Твоя, Ти не залишиш. Ти сказав, що Ти будеш являтися, я каже, даю вам знаки, що я буду з вами до кінця віку. Так Христос говорить? Я вам обіцяю про це. Тільки що. Повірте, довіртесь мені, скоштуйте, як написано, який благий Господь. І от, друзі, хай Господь допоможе і нам повірити, наповнитись Духом, щоб перемогти тривогу, страх. Хай Господь благословить кожного з нас, бо Христос сьогодні і вчора той самий. Сьогодні Христос теж звертається до нас і каже: мир вам! Я закінчу словами: Христос воскрес! Хай прославиться ім'я Господнє в нашому житті. Амінь.
Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за те, що Ти любиш нас, любиш своїх дітей, любиш церкву Твою, і Ти бажаєш зміцнити віру кожного з нас у цей такий скрутний час. Господи, Ти хочеш потішити нас, і Ти нагадуєш нам про свою смерть, Ти нагадуєш і показуєш рани свої сьогодні і нам, щоб вірою ми могли дотикнутися до Твоїх ран і отримати спокій для себе, для своєї душі, отримати силу наповнитись Духом Твоїм Святим, щоб і сьогодні перемогти це все разом з Тобою. Господи, поможи нам в цьому, щоб і в цих обставинах ми могли приносити плід. Тобі хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.